Кожна людина унікальна, але всі ми рівні у своїй гідності та правах. Дискримінація – це не просто образа, це порушення закону, яке позбавляє людей рівних можливостей. Закон України «Про засади запобігання та протидії дискримінації» гарантує, що всі громадяни мають рівні права і свободи незалежно від статі, віку, раси, національності, інвалідності, мови, релігії чи переконань. Пряма дискримінація – це коли людину відверто принижують, коли їй відмовляють у роботі, навчанні чи послугах лише через певну ознаку. Непряма дискримінація – коли правило здається нейтральним, але насправді ставить когось у гірше становище. Дискримінація – це не тільки дії, а й байдужість. Коли ми мовчимо, бачачи несправедливість, ми дозволяємо їй існувати. Україна приєдналася до міжнародних конвенцій, які захищають кожну людину від нерівності. Це європейський вибір, це шлях до справедливого суспільства. Протидія дискримінації – справа не лише держави, це вибір кожного з нас. Не поширюй стереотипів, поважай відмінності, підтримуй тих, кого принижують. Бо суспільство без дискримінації – це суспільство, де кожен може бути собою. Рівність – це сила. Поважай, підтримуй, не дискримінуй. Україна – територія рівних можливостей.